Вітаю вас, дорогі глядачі. На деякі мої відео в Тіктоці і в Ютубі прилетіли страйки. До речі, вперше в Ютубі в мене страйк мого каналу. Так що хтось помітив, що деяких моїх відео таких популярних немає. Я хочу сказати, що мені поступили скарги. І насправді такі, знаєте, язики пламені інквізиції починають до мене добиратися. Тому я таких тем вже затрагивати поки що не буду. Тому що це опасно. В мене є моя думка, в мене є моє бачення всієї цієї ситуації. Але я розумію, що зараз мені висловлювати щиро так, як я думаю, я не можу це робити. Мені треба займати позицію наблюдателя в першу очередь. Тому що хто мене дивиться, хто чує мої меседжі, послання, той розуміє, що я намагаюся сказати. Але так склалося, що прийшли попередження страйки. Правду не всі люблять. Правду не всі люблять, не всім подобається правда. Взагалі цей світ дуже лживий та лицемірний, якщо так розібратися. І за великою стіною пропаганди інколи дуже тяжко відшукати правду. Шукайте правду, досліджуйте правду, бажаю всім вам прозріння, просвітління, благополуччя, мирного неба, щоб скоріше ця війна закінчилася і люди не гинули. От що я хочу сказати. Та прийде на нас всіх озаріння, та зійде на нас усіх благодатний, світлий погляд Господа Бога і подарує нам усім яснобачення, щоб ми всі бачили своїми очима істинну картину цього світу, поки не пізно. Нехай Господь буде з вами. Бережіть себе. Всього хорошого.